П'ятеро постраждалих, серед них вісімнадцятирічна дівчина. Окупанти не припиняють терор Нікопольщини. Після запуску магістрального водогону у Покрові та Марганці в рази здорожчала вода. Чи зросте ціна у Нікополі? Облила кислотою, спричинивши опіки та пошкодження зору. У Нікополі жінка тероризує працівників та клієнтів салону краси. Чому? Місто без бар'єрів, пандуси, поручні та доступність транспорту. Чи зручний Нікополь для інклюзивних людей? Ви дивитесь спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на ютуб одинадцятого, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. По Нікопольщині окупанти цілять із самого ранку. Дроном «Камікадзе» та з арти вдарили по Марганецькій громаді. Ніхто не постраждав. Вночі з важкої артилерії били по Нікополю, пошкоджені ліцей і дитсадок. Понівечені п'ять багатоповерхівок, нежитлова будівля і два авто. П'ятеро постраждалих від атак ворожих еф пі ві «Камікадзе». Серед них вісімнадцятирічна дівчина, двоє – шістдесятитрирічний чоловік та сімдесятидворічна жінка ушпиталені. Протягом тижня окупанти гатили по житлових кварталах району. З десяток обстрілів щодня. Понівечені приватні та багатоквартирні будинки, автомобілі, лінії газу та електромереж. Чи буде підійматися тариф на воду у Нікополі, на прес-конференції розповів міський голова Олександр Саюк. За його словами, райцентр подав до Києва розрахунки на тариф у розмірі шістдесят три гривні. Це на водовідведення і на водопостачання. Тепер необхідно, аби комісія його затвердила. Йдеться про тариф на ту воду, яка подається не з магістрального водогону. Договір на подачу води з водогону ще не підписано.
По водогону. Да, дійсно, водогон почав працювати. По місту Нікополю на зараз ми в стадії підписання договору, є деякі питання, ми їх узгоджуємо. Буде це дорожче або не буде, ну, дорожче це буде, але не в рази, а це в процентах.
Водночас у Чкалівському старостаті Першотравневської громади на Нікопольщині змінюється тариф на воду і вивіз твердих побутових відходів. Все через різке здорожчання відпускної ціни на питну воду та електроенергію, а також підняття мінімальної заробітної плати. Відтак з першого липня цього року тариф на питну становитиме сорок гривень за один куб, а вивіз відходів – тридцять гривень з людини. Всім абонентам радять зняти показники лічильника станом на перше липня і розрахуватися до десятого числа включно. До того ж, людям треба обов'язково підписати додаткову угоду. У Марганці попередили про відключення водопостачання на декілька діб. Причина – ремонтно-профілактичні роботи на насосній станції та мережах. Сухі крани будуть з першого по третє липня. У селі Максимівка, Городище, Підгора, а також у населених пунктах Томаківської та Мирівської громад водопостачання не буде з першого липня і до вечора третього числа. Після протягом трьох діб водопровідні мережі комунальники промиватимуть і проводитимуть дезінфекцію. В цей час пити воду заборонено. Після людям радять промити крани та спустити воду.
Дезінфекцію водопровідних мереж проведуть і в Нікополі. Від сьогодні і до восьмої ранку двадцять дев'ятого червня промиватимуть мережі міста, а також в селах Кам'янське, Приміське, Південне, Чкалове без зупинки водопостачання. Мешканців просять завчасно запастися водою. Облила кислотою, спричинивши опіки та пошкодження зору. У Нікополі жінка тероризує працівників та клієнтів салону краси. Закладає вхідні двері цеглинами, нападає на людей та буквально не дає працювати. На одну з працівниць напала та ледь не залишила без очей. У страху тримає весь район. В чому причина конфлікту та яке покарання за замах загрожує горе сусідці, наші журналісти розбирались.
Я ввійшла в хмару такого невідомої речовини, я зразу вдихнула це, цей воздух, мене почали легкі пекти очі, мене дуже постраждала слизова очей, обличчя все горіло. Зараз я не можу працювати, тому що мені навіть страшно туди йти.
Травми, які отримала працівниця салону краси Аліна, настільки понівечили її обличчя, що дівчина навіть не хоче показуватись на камеру. Невідомою речовиною її облила сусідка Наталя. Аліну довелось ушпиталити.
А у меня дождь за окном. Так наша соседка желает нам доброго утра.
А так починається чи не кожен ранок у салоні краси, який знаходиться на першому поверсі багатоквартирного будинку. Поверхом вище і живе Наталя, яка не дає спокою ні майстрам, ні клієнтам салону. Вхідні двері жінка обливає мастилом, лається та погрожує людям.
Вона ходить е- біля вікна, вона сюди стукає шваброю, вона сюди також кидає різні відходи, вона стоїть з телефоном, знімає дівчат, яких фарбують тут колористи. Кричить різні неприємні речі, це просто такий потік нецензурщини, я навіть, навіть не знала до неї таких слів.
І ця сусідська війна триває вже два роки.
Давай, я тебя тоже засниму и твою ночное.
В чому ж причина такої агресії? Дивна жінка, кажуть сусіди, розповідає не менш дивакувату версію.
Спочатку вона нам закладала цеглою двері вхідні. Коли ми запитали, навіщо вона це робить, вона сказала, я там барикадую того, хто мені вночі не дає спати. Наступного разу, коли ми їй пояснили, що тут нікого немає, вона сказала, що ви це робите дистанційно, ви включаєте, цитую зараз, динамік з низькочастотним ультразвуком.
Цей салон краси виведений із житлового фонду, має окремий вхід для відвідувачів. Втім, навіть попри це спокою люди не мають.
И это далеко не самый худший вариант. Это у нее разминка.
Свідками конфліктів стають і постійні клієнти. Серед них пані Наталія. Жінка ходить сюди вже півтора роки. Від поведінки сусідки-терористки у шоці.
Постоянно что-то грюкало, то есть это делалось специально однозначно. Звук какой-то, как включается пила, ну то есть это было очень громко, это было всегда. Плюс нецензурная лексика.
Конфліктує хуліганка із іншими сусідами по будинку. Пані Світлані спокою не дає вже сім років. Після народження дитини жінка взагалі продала квартиру, бо переживала за безпеку родини. І вона не єдина. Через неадекватну сусідку звідси з'їхали власники з чотирьох квартир.
З першого дня у нас були конфлікти. Вона обзивала мене, мого сина. Ну, а потім діло доходило до драк. Постійно тероризувала, обзивала. І я, коли я народила другу дитину, мені прийшлося з'їхати, тому що я її боялась. Вона один раз мене в живот ударила біля АТБ, я вже вагітна була.
Про конфліктну сусідку тут знає чи не увесь район. Люди кажуть, Наталю обходять десятою дорогою.
Она, она, она ненормальная. Она ненормальная. Просто ее надо в психический дом.
Втім, є і ті, хто не розуміє, чому на Наталю спустила всіх собак.
Наталья, она всегда отзывчивая, скажем так, она всегда помогает по дому. Такая конфликтная ситуация возникла, потому что она, наверное, таким способом отстаивает свою территорию на комфортное проживание.
З'ясувати причину конфлікту у самої жінки намагалися й наші кореспонденти. Утім, двері вона так і не відчинила.
Пані Наталя, це журналісти з Нікополя. Ми чули, що ви вдома.
Наразі пані Аліна, яка постраждала від хуліганки, проходить лікування та знаходиться на реабілітації. Співробітниці салону вже написали на Наталію заяву в поліцію. Там відкрили кримінальне провадження.
На даний час порушено кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять другої Кримінального кодексу України, тобто умисне спричинення середньої тяжкості тілесних ушкоджень. На даний час досудове слідство триває, подальша кваліфікація даного правопорушення буде встановлюватися після проходження потерпілої працівниці даного салону судово-медичного обстеження.
В залежності від тяжкості тілесних ушкоджень у потерпілої агресивній сусідці може загрожувати або штраф, або ж навіть реальний термін ув'язнення – від п'яти до семи років за ґратами. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. У Нікополі через обстріл вигоріло два гектари сухої трави. Пожежу рятувальники загасили. Вогнеборці Дніпропетровщини підсумували. Загалом, що за минулу добу вони тридцять шість разів приборкували пожежі на відкритих територіях. Людям вкотре нагадують, що палити суху траву заборонено. На порушників чекає адміністративна і навіть кримінальна відповідальність.
Нікопольцям нагадали, що в місті є тринадцять амбулаторій. Всі вони працюють у шестиденному режимі і мають дев'яносто тисяч укладених декларацій. Тут можна дорослим та дітям здати різні аналізи, зробити електрокардіограму, перевіритися на ВІЛ, вірусні гепатити, провести діагностику та лікування, а також перевіритись на ковід та щепитися. Записатися на прийом до лікаря можна за телефоном, що на ваших екранах. Детальний перелік усіх послуг за посиланням. Сходи, затісний ліфт у старих будинках, бордюри, нерівний асфальт, стійки реєстрації або полички в магазині. Все це стає справжнім випробуванням для людей з інвалідністю. З якими складнощами вони стикаються у Нікополі, який щодня виживає під ворожим вогнем, перевірили наші кореспонденти.
Здорова людина без складнощів може перейти дорогу, відвідати кав'ярню, лікарню чи магазин. Втім, як живеться людям саме з вадами, вивчити територію вирішили з нашою героїнею.
Це пані Альона. В неї перша група інвалідності через хворобу суглобів. Самостійно може пересуватися лише по квартирі, втім недовго. А на вулиці тільки крісло колісне.
Ее не можешь переехать даже с большими колесами.
Жінка переїхала до Нікополя з Енергодару ще на початку повномасштабної війни. Тут облаштовує своє життя.
Вот, кстати, автобусы. Вот ни в одну дверь коляска не заходит. А в основном такие ходят автобусы. Один автобус мы видели, синенький, шестнадцатый маршрут, в котором сзади широкая дверь, и там предусмотрен пандус. Ни в одном автобусе не то что пандуса, вон ступеньки высокие.
Нікополь цілодобово під прицілом окупантів. Обстріли здебільшого застають людей на вулицях. Саме тому перше місце, яке варто перевірити на зручність для інклюзивних людей – це мобільні укриття.
Уже бордюрчик раз, <laughs> и все.
Здесь уже надо подняться, тут мы развернемся или нет.
Нет. А-а. А-а. И тут света нет.
Ну, вот так вот.
И все, да, и все.
Если быстро бежать,
Если быстро, не заедем.
то обстрелы.
М-м.
Свого коханого Сергія Альона зустріла саме тут, у Нікополі. Він її підтримка та опора. Разом гуляють містом та відвідують кав'ярні. Втім, каже жінка, знайти ту, де буде зручно заїхати на кріслі колісному, задача з зірочкою.
Вот и, и развернуться здесь, здесь сразу ступеньки. Ну вот. Дерево я просила убрать, не убрали.
Це улюблений заклад пари. І хоч тут не всі умови для інклюзивних людей, втім, ввічливий персонал допомагає подолати сходи.
Ми сюди ходимо. Тут зручні сходинки, бо вони низькі. І тут є місце, де можна поставити візок. І ми заходимо, дівчата нам допомагають. Хоча тут
Підставки під двері теж нема.
А от в магазинах та аптеках про людей з інвалідністю потурбувалися, каже Альона.
Здесь молодцы, вот здесь продумали, видно, поняли, что нельзя заехать, и сделали пандусы и очень широкий, и с перилами, и угол хороший, то есть не крутой. Тут даже если бы я сама, я бы смогла здесь подняться. Даже со своими слабыми руками я бы здесь поднялась.
Облаштовані під'їзди до багатьох магазинів, комунальних закладів та міськради. На ділянках без бордюрів та з пандусами людина на кріслі колісному може пересуватися самостійно. На тих підйомах, де немає пандусів, складно навіть з допомогою. Пара розповідає, якось взимку на небезпечному спуску Сергій не втримав крісло. Впали обидва. Пані Альона тоді отримала травму хребта. Проблема в тому, каже жінка, що містяни часто просто не помічають людей з інвалідністю.
Мы видели нескольких парней на протезе здесь, молодых, молодые ребята, дети на протезе. И я так, э, Сережа удивился, что он идет с протезом, зима, а у него оголенная, закатана штанина. А я говорю, а ты не подумал, что это для того, чтобы люди обратили внимание? Потому что когда он просто идет, хромает, и протеза не видно, никто, если на меня на коляске идут напролом и не сворачивают, то человек, который идет на двух ногах без палочки, тем более не обратят внимания.
Свідоме ігнорування людей з інвалідністю, переконана жінка, і виливається у відсутність пандусів, облаштованих доріжок та інших зручностей, які б значно полегшили життя маломобільних людей. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь. Чи можете ви назвати Нікополь містом без бар'єрів та чи на часі зараз облаштування пандусів? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтесь на одинадцятий, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. Гуляли в лісі, плавали в річці та вчилися знімати фільми. Дев'ятеро дітей полеглих захисників з Нікополя відпочили у кінотаборі Литви. Там вони були сценаристами, операторами, режисерами і акторами, а також спробували себе в інших суміжних кінематографічних професіях. Діти самотужки створювали костюми, малювали та писали сюжети, вивчали та записували пісні. А на конкурсі презентували свої короткометражки і отримували подарунки. Також у червні четверо дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування відпочили в дитячому оздоровчому таборі. Ще восьмеро дітей В П О побували в дитячому центрі в Пуща-Водиці. У Нікополі після ворожої атаки знищені хата і собачий вольєр. Пес та його власниця залишилися без даху над головою. Цю щемливу історію у своїх соцмережах розказала волонтерка Анастасія Князєва. Жінка та її собака ледве врятувалися. Під час роботи надзвичайників пес забився у зруйнованій хаті, бо дуже перелякався. Його власницю вже евакуювали, а от собаку забрати не змогли. Наразі вівчару шукають родину. Якщо можете допомогти, дзвоніть за телефоном, що на ваших екранах.
В той час, як одних рятують з-під обстрілів, інших безжально викидають у поля. Волонтери Нікополя знайшли та прихистили чотирьох цуциків, яких знайшли просто неба. Їм зараз також шукають турботливі родини. Подробиці за телефоном, що на ваших екранах. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.